Перевізник 10 з 10, але просить передоплату.
1.
0. Аферісти.
Не завозить на адресу.
5 з 10.
9. Таксі можна викликати.
Водій зупиняється на перекур кожну годину.
Кожну годину це 2 з 10.
Ну, 2 з 10, так.
Ну, кожних там 2 години.
Якщо трошки чи трошки 2-3 годинки, це нормально, 10 з 10.
Це 10 з 10.
<laughs>
Водій голосно слухає музику.
Яку? Техно? Ну, то 10 з 10.
То да, нормально.
Українські народні слухає.
10 з 10.
10 з 10.
В бусі мало місця для ніг.
5 з 10.
6 з 10. Мені багато місця просто не треба.
Та, ну, треба. Хочеться.
Не працює кондиціонер.
Ні, це фіаско.
О, коли 0, теж думаю, що 0.
Це 0, 0, 0. Навіть мінус 10 з 10.
Літом нереально.
В нього більша ціна, ніж в інших, на 10 євро.
Жадіна.
Ну, дивлячись, може.
Жадіна, ну. Ні.
Ні, 0 з 10.
0.
Водій не пропонує ніяких знижок.
Нормально.
1 з 10.
10 з 10.
10 з 10 він тобі знижки не дає.
Так і що мені ті знижки, пиздець?
Ну ладно.
Я скажу.
PEREVOZKA дає знижки. І що?
От того я і їжджу з перевозкою, знаєш ли.
Я теж. Да.
Молодець.
PEREVOZKA Travel. 10 з 10.